Сьогодні з нами знову Сумщина на зв'язку. Олег Стрілка, речник управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, майор служби цивільного захисту. Але тема актуальна не тільки для цієї прикордонної території. Пане Олеже, вітаємо вас. Доброго ранку.
Вітаю вас, Анно, вітаю, Єгор. Доброго ранку, шановні глядачі телеканалу. Слава Україні!
Добре. Героям слава! Давайте почнемо з оперативної ситуації. Що вам відомо, і чи збільшилася інтенсивність ворожих обстрілів на прикордонні?
Буквально щойно пролунав відбій повітряної тривоги. Ми, в принципі, вже можемо з вами включатися не із сховища. Також впродовж всієї ночі тривоги в нас також не було, і це, в принципі, дивина, тому що останніми днями, як ви знаєте, постійно лунає в нас по ночах повітряна тривога. За даними нашої Сумської обласної військової адміністрації, вчора по Сумщині було зафіксовано більше 100 прильотів з мінометів та з артилерії. Обстріли велися з території Російської Федерації і постраждали 7 наших громад Сумщини. Звичайно, були і руйнування, проте такої необхідності для залучення наших підрозділів в проведенні аварійно-відновлених робіт вчора не було. Проте ми це активно робили 2 та 3 березня, тому що, як ви правильно сказали, інтенсивність обстрілів прикордоння Сумщини значно збільшилась. Це не проходить безслідно. В основному в 99 випадках страждають мирні громадяни, тому що пошкоджуються їхні житлові будинки, господарчі споруди, в тому числі і навчальні заклади, і там повинні ми працювати. 2 та 3 числа відповідні роботи проводилися в Миропіллі. Надавали там наші рятувальники найнеобхіднішу допомогу мирним громадянам, а саме працювали на одному із житлових будинків, який постраждав від обстрілу. Там ми проводили аварійно-відновлювальні роботи і розгрібали зруйновані будівельні конструкції, а також спеціальною плівкою затягували пошкоджені вікна.
Пане Олеже, а яка специфіка оцієї вашої роботи зараз? Переважно після цих прильотів відбувається займання? Чи це треба загасити пожежу, чи треба розібрати? От що саме виконують працівники ДСНС після цих прильотів по прикордонню? Це просто будинки, ми бачимо, просто люди в селі, які живуть.
Все залежить від конкретної ситуації, яка трапляється, наприклад, в місті Ворожба внаслідок ворожого удару був пошкоджений житловий багатоквартирний будинок. Там повністю було знищено покрівлю.
Люди, в принципі, вже не мали де жити, і там працювали наші техніки, наші співробітники, тому що були дуже сильні руйнування. Залучалась також в тому числі і спеціальна інженерна техніка. Ми розгрібали оці всі руйнування. По ворожбі ми також і відновлювали покрівлю. Ми чудово розуміли, що цю роботу потрібно робити. Робили ми її практично цілодобово, тому що мирним громадянам там небезпечно знаходитись. Відстань до російського кордону просто мізерна. А так як в нас є відповідний бронезахист, відповідні навички, ми проводили там такі роботи по відновленню і покрівлі, і вікон, і по розбору завалів. В місті Середина-Буда також був обстріл артилерійський, він призвів і до займання, і тому там, коли прибули наші рятувальники, вони в першу чергу ліквідували загоряння, не дозволили подальшому поширенню вогню, і потім вже також розбирали оці всі зруйновані будівельні конструкції.
Пане Олеже, ну вікна люди чим заклеюють? Це щось тимчасове, просто забивають дошками чи клейонкою, чи...
Безумовно, це тимчасово, для того, аби не попадала волога, хоча б трішки зберігалося тепло до того моменту, поки місцева влада не вирішить питання із постачанням відповідних будівельних матеріалів, пластикових вікон і вирішить питання по їхній заміні. Звичайно, цього за одну годину не зробиш, а за цю одну годину можуть приїхати наші рятувальники і принаймні провести таку роботу.
Що з розмінуванням на Сумщині зараз відбувається? Наскільки безпекова ситуація покращилася?
Дивіться, ситуація наступна. Роботи по очищенню нашої території проводяться постійно, але так як зараз в нас замерзлий ґрунт і з зрозумілих причин ми не можемо проводити суцільне розмінування територій. На даний момент проводиться більш така аналітична робота. Ми приймаємо заявки від громадян, вилучаємо та знищуємо боєприпаси. А коли нам дозволить погода, ми приступимо до суцільного розмінування. Так, на 2023 рік в нас заплановано по суцільному розмінуванню провести в 4 ділянках загальною площею близько 35 гектарів. За весь рік, за весь період з початку війни нашими піротехніками було вилучено та знищено більше 8 тисяч російських боєприпасів, в тому числі і 14 авіаційних бомб. Також зараз активно проводиться профілактична робота із населенням для того, аби громадяни знали, як поводитися з вибухонебезпечними предметами.
Пане Олеже, авіаційні бомби – це ті, що були скинуті і не вибухнули?
І Так точно, це ті, які були скинуті і не вибухнули, або ті, там, де залишилися їхні уламки, в тому числі там ще може знаходитися якась вибухова речовина, і тому, звичайно, такі авіаційні бомби ми повинні вилучати і знищувати в відповідних місцях для того, аби громадяни, боронь Боже, не травмувалися від тих залишків.
Ну, розкажіть, будь ласка, весна, зараз почнуть гребти городи всі, там наводити порядки біля хат, бо в нас українці люблять, аби все було охайненько, позагрібати все акуратно. Що особливо в тих населених пунктах, де була повна або часткова окупація, або пройшли російські танки, колони, на що зважати, як обережно бути?
Я вам дякую за ваше запитання. Дійсно, наші українці дуже великі господарі, вони все люблять згрібати, прибирати, а потім, на превеликий жаль,
Тільки не палити, важливо, щоб не палили.
це підпалювати. Так ось в нас за минулу добу в області зафіксована тільки одна пожежа. Дякувати Богу, не горів житловий сектор, але горіла в нас суха рослинність в Путивлі. Також у нас загоряння сухої рослинності були зафіксовані на минулому тижні практично щодня. Тому ми просимо наших громадян, будь ласка, не випалюйте суху рослинність, просто дайте собі відповідь на запитання, чому в той момент, коли наші українці готові віддати свої життя за рідну землю, ви її чомусь спалюєте. Будь ласка, не спалюйте. І
Відповідь така, пане Олеже, ми все життя так робили, а ти тут щось сама умна знайшлася. Мені так кажуть мої односельці. Що їм відповідати?
ну, я не знаю, вже стільки сюжетів було підготовлено на цю тему, стільки експертів розповідали, доказували, що ніякої користі від випалювання сухої рослинності немає. Навпаки, виділяються канцерогени, різного роду хімічні сполуки. Потім цим повітрям дихають люди похилого віку, наші діти. Це біда. Звісно, цієї біди може не бути, якщо ми просто не будемо випалювати суху рослинність.
Олеже, а чи є допомога якась міжнародна зараз українським підрозділам ДСНС? І технічна, і, можливо, людська, і там я знаю, що наші ДСНСники навіть в Камбоджу їздили, там ділилися камбоджійці досвідом, у них є досвід з розмінування території. Розкажіть про це.
Безумовно, з перших днів війни ми як ніколи відчуваємо надійну підтримку наших закордонних партнерів. Ми отримуємо, повірте, найрізноманітнішу допомогу, починаючи від звичайного бойового одягу, закінчуючи потужною технікою, пожежною, спеціальною, в тому числі і інженерною. Наш автопарк постійно поповнюється. І, чесно кажучи, коли я виїжджаю на місця, де працюють наші рятувальники, я дійсно за них гордий, тому що люди знають, як працювати, вміють працювати, і саме головне, в них є чим працювати. Також, в тому числі, ми тісно спрацюємо з ЮНІСЕФ, вони повністю забезпечили нас відповідною поліграфічною продукцією для того, аби проводити роз'яснювальною роботою. Є розроблені спільно з ДСНС і навчальні посібники, і ігри, і загадки для дітей, які вже впроваджені в навчальний процес і використовуються для того, аби наше підростаюче покоління було максимально обізнане з вимог протимінної безпеки.
Дуже вам дякуємо, пане Олеже, за роботу, за участь в нашому ефірі.
Дякую.
Олег Стрілка, речник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області, майор служби цивільного захисту. Ну, хочеться подякувати усім працівникам, надзвичайникам в Україні, які зараз виконують надскладну роботу скрізь, тому що реагувати треба швидко. Робота дуже складна, розгрібати це все. Дякуємо вам.